На, на, на. Так, є. З одним сп- розправився, відбігти. Похилиться. Чел підбіг до мене впритик. Оп, я розвертаюсь. Ну, ви будете йти? Хая. Давай. Тепер їх знову двоє, блін. Ну, нічого страшного. М. Боти тупі, можна просто спамить. Спам клікать. Опа. Ти не вмієш битися, братан, диви, гоп, хоп, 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 хоп. Ууу, Easy. Ну. Пацани, хто бог файтинга?